тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Польське військо чисельністю у кілька тисяч іде на Поділля, зметавши все на шляху. Одне з наступних місць – невеличке укріплене село Буша. Гарнізон – кілька сотень козаків і місцевих селян. Шанси практично нульові. Поляки сподівались на швидку перемогу, але були відбиті вперше, вдруге, втретє.
Жінки і чоловіки.
Козаки бігли по дахах, стріляли з вузьких вікон, підпалювали барикади. Село трималось так, ніби за ним стояв цілий полк. Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю. Ворог прорвався всередину, залишки оборонців сховалися в пороховому льоху. Серед них Олена Зависна. Побачивши, що ворог от-от захопить льох, вона зробила вибір, який пам'ятають століттями, підпалила смолоскип і кинула в порох. Вибух зніс і ворога, і оборонців. Але не дав захопити Бушу живцем. Буша – український аналог Масади чи останнього бастіону спартанців. Маленьке село стало символом того, що українці здатні чинити опір, навіть коли вже нема чим.